Курс чудес. Урок 116. Повторення для ранкових і вечірніх оглядів. Урок 101. Божа воля для мене – це досконале щастя. Скажи: Божа воля – це досконале щастя для мене. І я можу страждати тільки через віру у те, що є інша воля, відділена від Його. Урок 102. Я поділяю Божу волю, щоб я був щасливим. Скажи: я поділяю волю мого Отця щодо мене, Його Сина. Те, що Він дав мені, це все, чого я хочу. Те, що Він дав мені, це все, що є. Кожну годину повторюй. Божа воля для мене – це досконале щастя. Кожних півгодини повторюй. Я поділяю Божу волю, щоб я був щасливим. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.